Всім привіт! Е, Це моє перше відео. Хочу вам розказати трохи про мене. Це відео просто мене. Якщо ви вважаєте, що це скучно, пишіть в коментарі і попрошу вас, будь ласка, підписатися на мій канал. Мені це дуже е, треба, і поставити лайки. Хочу розказати про мене. Мені зараз десять років, скоро мені виповне- е, виповниться одинадцять років. тридцятого вересня. Е, Я народилась дві тисячі чотирнадцятого року. Е, Я народилася в Кіровограді, в Голо... е, ну, Голованівський район, <clears throat> але переїхала в Київ. Ну, так захотіла мама. Це поважні причини. Е, Я. м, Я м, дуже хорошо вчуся. Ну, ще я хорошо, тільки в мене математику, з математикою проблема. Е, може всіх. Я зараз в п'ятому класі. Ем, і отак, в мене я хочу дуже собі сильно е, iPhone новий, класний. Е, мені може, кстати, на день народження подарити, але я ще не знаю именно який. Ще треба дивитися, чи він, кстати, і є. Ем, так що так, це відео було дуже коротким. Е, попрошу вас підписатися на мій канал і поставити лайки. Дуже вас прошу. Всім па-па!